Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що ми, друзяки? Летим на поле. Летим на поле, треба доорати. Вчора не доорав. Вже потемніло. А тільки стемніло, то вже й холодно стає. То я, коротше, покинув. Подивився погоду, в принципі, на сьогодні. Можна сказати, такий останній теплий деньок. Бачите, сонечко світить. А на завтра вже холод буде, то хочеться доорати, там трохи більше гектара осталось. То поїдемо, попрацюємо. Як бачите, у нас по вулиці ще непогана дорожка навіть. Там в одному місці, де я вам минулий раз показував калюжа, то там вже, звісно, розбилося. Ну і тут таке містечко. Але я думаю, непогано ще. Так що летим на поле і там включимось. Ну що, друзі, я вже на полі. Початок є. По глибині досить непогано виходить, десь двадцяточка. Нема в мене чим міряти, звісно. Шкода. Хотів вам показати, але забувся. Це у нас такий кусочок треба переорати. Це виходить туди до дерев зліва. І це сюди. Вітер дує, сонце світить і ми працюємо. Колеса знову залипає. Тут такий чорнозем, бачите. Гарна земля. Так що працюємо далі.
Так, друзі, ну що, вже половина переорана. В принципі, нормально все йде. Був такий борщовик, причепився до плуга, бо тут їх трохи росте біля тут болото, то їх тут трохи росте. Це, звісно, небезпечна рослина. Наслідки після неї небезпечні дуже. Цих грязі на підножці, дивіться, скільки вже. Колись вичитав один коментар, що наша українська земля повинна навіть бути в кабіні. Якось так. Температура 90. Трошки буває. Стаю на 2-3 хвилинки, щоб трошки спадала. Ну, хоча 90 — це нормальна робоча температура. Але не хочеться, щоб закипів. Бо тяжко, тяжко. Але ж нічого не зробиш. Треба переорати його. Це вже сьогодні, я думаю, дооремо цих два поля і з оранкою буде завершено. Можливо, ще там поїду вам дровішок трохи покажу. Бо там, ну, цікаво буде. Так що продовжуємо нашу роботу. Так, ну що, завершили ми це поле. Звісно, тяжко тракторцю, ну нічого, бачите. Отакий результат маємо. Тут таке місцями пирій росте. То там, звісно, він аж пристає. Ну, нічого, нормально вийшло. Борозна є, дві борозни, виходить, потім я їх по весні, так як казав, фрезою. Рівненько, і це буде площа під сою. Оце все, що ви бачите. Все під сою буде. А тепер що? Їдемо от туди вон наверх. Там друге поле і будемо починати друге. Не знаю, чи встигну сьогодні все доорати, але поїхали.
Ну що, друзі, заїхали ми на це друге поле. Тут гарне поле, тут 80 соток. Бачите, але тут стерні, ну, не видно, бо тут люди корів прив'язували. Та й отак. Стерні небагато. Отак от виходить. Минулий рік тут не диск. Ні, щось. А, я, здається, літом був задискував і то по сухому, знаєте, яка тут дисковка була. Диски поверху скакали. І потім посіяли СЗшкою поверху, по стерні СЗшкою сіяли пшеничку тут. Ну, така доволі слабенька була. Але нічого. Цей рік уже оранка і буде соя тут. Бачите, падалиці трохи є місцями. Нічого, ми її приораємо, а весною культиватор зробить свою роботу і буде рівна площа. Чорноземи такі, от бачите, в нас. Дехто пише, от би мені б такого города. Ну, блін. Де його взяти таке? Так що працюємо далі.
Так, друзяки, дивіться, яку бетонну плиту виорав. Ключом відкопав, щоб можна було зачепити гачком, трактором витягнув. Тут колись кузня якась була чи що. Так, друзяки, ну що, завершили. Вже, бачите, потемніло трошки. Ну нічого. Непогано вийшло. Площа, звісно, не маленька, як для такого тракторця, але нічого. Він працює. Довго, правда, оранка вийшла, але нічого. Нікого не просиш, сам сів, переорав свою земельку. Та і все. Світло працює, як бачите. Вже будемо їхати додому. Зараз темніє вже рано. Діло йде до зими. Так що, отак попрацювали сьогодні. Всім дякую за перегляд. Підтримуйте, коментуйте, звичайно ж. Ставте вподобайки. Ну і всім пока!